Привіт, друзі! Ну і що? Продовжуємо з Audi Q п'ять, та що двадцять четвертого року. І зараз автомобіль загнали на підйомник для того, щоб повністю розібрати морду, для того, щоб зрозуміти, які запчастини потрібно. Тому що те, що ми бачимо, це, звісно, добре, але дуже багато запчастин ще може бути всередині, ті, що під бамперами потрібно розбирати. Запам'ятовуйте, як воно виглядає, і зараз це все буде знято і продефектовано. Як завжди. Ну ось і все. Виїжджає автомобіль, буде чекати своєї черги на рихтовочку. В принципі, все навісне. Дуже сильно сподіваємося, що лонжерончики, до речі, можуть бути навіть і рівні. Тому що всі запчастини знімалися взагалі безпроблемно і, ну, є шанс, що будуть рівні. Тому що всі запчастини знімалися взагалі безпроблемно і ми дуже сподіваємося. Чи, можливо, навіть хочемо вірити, що там лонжерони рівні. Але якщо не рівні, то нічого, поправимо. Така маленька кількість запчастин, да? О, ого, який він тяжкий. Опа, дивись. Просто краса. Роздітий автомобіль. Давай будемо його так називати, тому що, ну, нічого немає по передній частині, все розібрали. В принципі, все знімалося дуже легко і буде дуже прикольно, якщо будуть цілі лонжерони. Вона навіть намагається прокачати сама антифріз, чуєш? Ха, прикол. І, до речі, тут мотор же ж стоїть двохлітровий з м'яким гібридом. Дуже багато людей каже, що це повна хрінь, а деяким подобається, бо воно трішки економить бензин. Не знаю, я не катався, не можу сказати, як це відчувається. Хто катався, напишіть свої відгуки. Чи подобаються вам м'які гібриди, чи ні. Зараз ми будемо що робити? Звісно, збирати запчастини, тому що тут досить багато їх потрібно. І, до речі, бампер, я ж не сказав, ми його будемо паять. Тому що тут такі приємні пошкодження, я думаю, є шанс його запаять. Зараз решіточку просто купимо і повеземо на паєчку. Я думаю, досить багато грошей зекономимо. Переміщаємось в наступний кадр. Так, збирається консиліум і розповідає, що потрібно.
А, так я можу сказати, що я вже купив.
Давай. Що потрібно. Ох, скільки там записів. Зараз будемо записувати, що потрібно сюди, для того, щоб розуміти, що треба ще замовити, бо дуже багато запчастин у нас вже є.
Крыло, телевизор, решетка радиатора, крепление решетки, оце под решетку. Да.
Так що займаємося, займаємося.
Абсорберы я удалю, наверное, він не надо, він там хороший.
Він цілий, він цілий, да.
<coughs> Замок капота, пальцы на радиатор, крюки металл два штука, э, металл верх крепления крыла.
Да. Да. Да.
Китайский можно брать?
Можна, там нормально.
Ми вже почали збирати запчастини на цей автомобіль, і я можу сказати, знаєш що? Трошки недешево, тому що капот оригінальний коштує сорок п'ять чи п'ятдесят тисяч гривень. Щось таке. З Європи, під замовлення. Е, китайський капот є, е, здається, він коштує тисяч двадцять, плюс-мінус. Я не пам'ятаю, але такі ціни.
По лівому крилу, що хочу сказати, купили оригінал, тому що є сюди аналог, ну клієнт хоче оригінал. Що зробиш? Будемо ставити оригінал. п'ятсот баксів. Крилишко. Просто оригінальне крилишко. А китайське, здається, коштує більше, ніж в два рази дешевше. Ну, людина хоче оригінал, буде оригінал. І ще я хочу ще сказати, що будемо намагатися тепер влізти в бюджет, тому що багато запчастин людина хоче ставити оригінал. Тут багато буде запчастин, напевно, майже всі з оригіналу. Є замінники, але людина не хоче. Будемо намагатися всунутись в бюджет. Можливо, буде трішки дорожче. Тому що за капот віддавати п'ятдесят тисяч, ну, якщо чесно, таке собі. Ремонтуємо. І ти можеш автомобіль вже бачити в боксі, а це означає, що зараз будемо займатися ремонтом його. А точніше, просто збирати будемо по передній частині. Тому що рихтовщик каже, що лонжерони рівні. Знову вона щось там качає, намагається себе охолодити. Чому рівні? Тому що по підсилювачу пошкоджень не було, вони були по верхній частині і по телевізору. Так що першочергово збираємо повністю морду, напаковуємо для того, щоб розуміти, що з цього виходить і які там зазорчики стають. А якщо ти не знаєш, Audi збирається нелегко. Там дуже багато різного пластику, там тільки бампер, напевно, збирається години дві, просто збирається. Так що починаємо. Опа! Ти диви, яка краса. Тут зараз у нас відбувається повна е, збірка ось цієї частини. Це напакована передня панель, вона йде разом з підсилювачем, її ось так от просто запчастиною цілою прикрутили тільки що на е, лонжерончики. І все, вона стала. Лонжерони, тобто, в нас рівні, нічого навіть ніде не пішло. Ми прям ідеальненько засунули болтик і вони стали. Ось ці частини, звісно, не дешево коштують. Жалюзі, моторчики, ну, панель це, звісно, це класика. Е, і касета радіаторів. Решіточка у нас, звісно, що? Volkswagen. Ну, це не решітка, а це підрешіточний, а там ще буде зверху решітка. Підрешіточний кронштейн, ось так будемо його називати. Зараз дозбируємо, замінюємо крилишко і покажу, як буде все виглядати, тому що ми чекаємо ще фари. Ну що, друзі, автомобіль відрихтований. Звісно, це дуже голосно сказано, що він відрихтований, тому що тут як такої рихтовки не було, просто перекручена передня частина повністю. Лонжерончики рівні, я думав, що там трішечки щось буде, але ні. Але ж по факту там воно так і повинно було бути, тому що не було пошкодження по підсилювачу, тільки по панелі. Замінили панель, весь пластик там всередині і навісне попереду, окрім лівого крила. Все, тому що ліве крило майже без фарбування зробили, але його фарбувати потрібно, тому що є такі видні сліди. У нас немає тут безфарбувальника, який робить алюміній. Це алюміній. Так, і зараз автомобіль буде їхати на малярочку.
Ось в такому виді. Ну, вигляд має, звісно. Крилишко. п'ятсот баксів. Оригінальне крилишко. Капець. Просто кров'ю обливається серце, як то кажуть, тому що такі ціни давати за крилишко не дешево, тому що на Subaru в два рази дешевше. Газую на Audi куди? Ставити її на облік. А після цього клієнт забирає автомобіль, везе на малярочку, і він вже буде в нього. Так що ми його не побачимо. Цей автомобіль вже потрібно зафіналитися, можна сказати. Поки їду, трішечки розповім вам, що тут є всередині, а в МРЕО зафіналимось. Що тут було зроблено? По-перше, це підшиті фари, тому що вони тут стоять вже європейські. А по-друге, ти можеш бачити тут що? Парні числа на радіостанціях. Це означає, що вона прошита вже. І, звісно, що українська мова. Так, ваги на цьому питанні взагалі безпроблемні, прошивається воно все прикольно. Можливо, навіть тут і навігація є, потрібно зараз поклацати. Ага, давай нажмемо. Оп. Да, є навігація. Прикольно. Тобто машина зараз пофарбується і буде повністю готова до експлуатації. Ми тут маємо пробіг одинадцять тисяч кілометрів. Проти сонця не дуже. А ну. Оп. Спасає нас ця штука. У нас тут є одинадцять тисяч кілометрів пробіг і, в принципі, все, більш нічого немає. А тут у нас повинні бути вже Цельсії. Чи вони тут і є по факту, я не знаю. Що можу сказати одразу по їзді? Це взагалі не Subaru, звісно, це німці. Вони такі, знаєш, більш збиті і тверді на дорозі. Вони не, не м'які. Поворотики входить, прикольно. Ну, тут більше про спорт, тут не про комфорт. Ну, комфорт, звісно, є. Я не можу сказати, що немає комфорту, тут він, звісно, є, але мені здається, в Subaru трішки приємніше їздити. Маю на увазі е, по тому, як він проходить наші дороги. Якщо ви думаєте, що я когось хочу переконати, ні. Якщо тобі подобається Audi, я тебе поважаю. Я нікого не збираюсь переконувати. Я це для кажу, як я це відчуваю. Я багато прокатався на різних автомобілях марки Subaru і є з чим зрівняти. Автомобіль ти можеш бачити на номерах, а це означає, що ми йдемо до фіналу. Нам залишилося тільки пофарбувати автомобіль і, в принципі, все. Ну і кондьор заправити, але це таке. Я не знаю, чи ми більше побачимо цей автомобіль, і за цього я кажу, що це фінал. Що потрібно ще зробити? Звісно, розповісти, скільки цей автомобіль став. І, до речі, я ще не знаю, тому що він ще не пофарбований. Ціну ви будете бачити ось тут. Коли я буду це монтувати, я додам кінечну ціну цього автомобіля. Але я думаю, він став трішки дорожче, ніж ми прораховували, із-за того, що, ну, клієнт хотів оригінальні запчастини. А ми, звісно, прораховували не з оригінальних запчастин. А тут неоригінальні запчастини ставляться добре. Я не знаю, чому власник захотів оригінал, але власник хоче, ми робимо. Нам потрібно виконувати те, що власник хоче. Так що поставили сюди оригінальне крило, там стоїть. Капот, до речі, не оригінал, тому що Не оригінальний коштує дорого, а оригінал там взагалі заоблачні ціни. Так що ось такий у нас автомобіль вийшов. Зараз трішки я вам покажу, як він там виглядає, і трішечки розповім про свої враження, коли я тільки що на ньому покатався. Ось з цієї буду сторони показувати, тому що він тут більш-менш гарний. Ну, ти можеш бачити, що немає арок ще, але це потрібно ставити вже після малярки, потрібно, щоб все відфарбувалося. По салону автомобіля можу сказати, що прям чистий. Тут можна просто вологе прибирання хороше зробити і все. Взагалі не бачу сенсу його хімчистити, окрім ось цієї сідушечки. Бачиш, тут трішечки є, але це пісок, це нічого страшного немає. Розповім про враження про автомобіль, як він їде. Їде прикольно, це німець, звісно, два літра йому з головою вистачає. Я думаю, три літри це для тих, хто хоче вже прям поганять. два літра буде для міста з головою вистачати. Так, він трішечки твердіший, ніж Subaru. До речі, я порівнюю Subaru, тому що ми а-ля Subaru-води, і ми їх полюбляємо. Мені подобається, як воно все виглядає. Ну, звісно, дорого багато. Сідушки мені не дуже сподобалися, тому що вони тверденькі, хоча мені дуже подобається електропривід, тому що тут дуже прикольно, що можна підняти ось цю сідушечку високо. І мені подобається, що багато є налаштувань сидіння, і вона прям двигається, як ти хочеш. Високо піднімається ось ця передня частина, задня частина лягає, і ти начебто лежиш в сидінні. Це прикольно. Потім мені сподобалося, що дуже довго гріється кермо. Я поки доїхав з МРЕО, воно тільки стало ледь-ледь тепле. І також мені не сподобалася тут музика. Ось це сама головна проблема. Тому що автомобіль коштує недешево, а музика тут стоїть сама звичайна. Ось це один такий мінус, який мені не подобається в цьому автомобілі. А так, в принципі, прикольний автомобіль. Це мої просто такі особисті враження після того, як я на ній прокатався, напевно, кілометрів десять. Я не буду вам казати, що це поганий автомобіль або суперовий. Це просто класний автомобіль, котрий вартий уваги. Будь ласка, якщо є бюджет на такий автомобіль, то варіант прикольний. Так що все, на цьому можемо завершувати. До нових зустрічей з новими биточками.